Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами досліджуватимемо обставину. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що у поширеному реченні навколо граматичної основи згруповуються другорядні члени, до яких належать додаток, обставина й означення. Обставина – це другорядний член речення, який указує на час, місце, причину, умову, мету дії, спосіб її виконання. Обставини описують і уточнюють дію, тому в реченні вони пов'язані з присудком і відповідають на такі запитання: як, коли, де, звідки, чому, з якою метою, за якої умови тощо. Під час синтаксичного розбору речення обставину підкреслюють штрих-пунктиром. Наприклад, з прогулянки ми повернулися ввечері. У цьому реченні обставина «ввечері» відповідає на запитання, поставлене від присудка «повернулися» і вказує на час дії. Роль обставин здебільшого виконують прислівники або іменники у непрямих відмінках. Рідше обставини виражаються числівниково-іменниковими сполученнями, формами дієслова, фразеологізмами тощо. Прийменники, що вживаються разом з іменниками, теж входять до складу обставин. Наприклад, я вирішив діяти швидко. Діяти як? Швидко. Тече вода з-під явора. Тече звідки? З-під явора. Зустріч відбудеться о 8 годині. Відбудеться коли? О 8 годині. Він пішов світ за очі. Пішов куди? Світ за очі. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!